Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую, показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. Я вже довго не записувала відео, тому що у нас жнива. Як бачите, ми заготовляємо солому для коней. І тому це забирає дуже багато часу, і фізично я просто не встигаю нічого знімати, бо зазвичай я не беру з собою камеру і просто не знімаю, бо не маю як. Тому що я працюю і знімати просто немає можливості. А сьогодні я покажу вам те, що я роблю майже кожного дня, зазвичай ту сторону мого життя, яку ніхто не бачить. Тобто, що я роблю. І так, зараз я піду до Тору, візьму його, я взяла падік, заберу його і поїду до кобил. Кобилу я вивела на поле, на пасовище на велике, тому що вони були біля місяця в кошарі і просто там уже все вигризли. А зараз жарко, але вже немає ні гедзів, ні сліпнів. І тому я вирішила їх перевести вже на поле. У них там є вода і кущі, де вони можуть сховатися. От. І моя щоденна робота заключається в тому, що я декілька разів їжджу до кобил. Вони недалеко, але потрібно спускатися з горбака. І я людина лінива, і мені це робити некомфортно. Тому я собі вирішила, що буду брати Тору і на ньому їздити. От. І ще така задача буде стояти, мені потрібно забрати одну кобилу додому. Тобто у нас запланована прогулянка, і вона мені треба вдома. І зараз я постараюсь це все зняти, як це буде виглядати. І взагалі, як Тору буде себе поводити, мені невідомо, тому що ми ще такого не робили. От. Буде дуже цікаво, як це, коли ти їдеш на жеребцьові і ведеш кобилу в поводу за ним. От. До нього я вже майже прийшла. У мене тут пад, вуздечка, недоуздок, два чомбура. Один, щоб його прив'язати до дерева, поки я буду там оглядати коней, мазати очі, там при потребі подивитися, чи не закрутились, общупати дітей, чи там все добре в них. От. Тору пасеться.
Зараз вже дуже комфортні умови, хоча і спекотно, але немає гедзя, немає сліпнів, коні пасуться просто шикарно. Головне напувати їх декілька разів в день. Але зараз кобили припнуті так, дві кобили, що у них є доступ до води, там чиста джерельна вода, і вони можуть в будь-який момент стати і напитися. Це все я вам покажу в цьому відео. Ну що ж, зараз я вже підійшла до Тору, він там за кущами. Сьогодні у нас спекотно, але я ж кажу, вітерець, приємно, особливо в полі. А вон там він стоїть, чекає вже мене. Білосніжний, я його вчора вичистила. Він чистенький. Що ти, розовий нос? Та, Моська. Нюхає пад, ти що принесла? Це що таке? Нюх, нюх. <laughs> Він вже зрозумів, що ми будемо щось робити. Зараз я спробую зняти цей процес, як я його буду сідлати падом. В общем, подивитись.
Так, я залізла на коня і ми вже їдемо. Ось так виглядає наше пасовище. Зараз я покажу вам, де бігають мої коні. Тут трошки вітер, погода чудова. Якраз для жнив, тут для сінокосів. Красота. Так що запрошую на прогулянки, хто хоче, можна приїхати в гості, покататися в Рівненських Карпатах. О, дивіться, де ми живемо. Краса. І тільки трішечки краси. Душі нічого більше не потрібно. Як казала відома письменниця Ліна Костенко, це дійсно так. В такі моменти я обожнюю, тому що я бачу, де я живу, я захоплююсь цим місцем, воно надихає мене не здаватися, робити свою справу. Також надихають люди, які дивляться, які підтримують. Це дуже надихає, дуже захоплює. От, щиро вам дякую всім за підтримку. От, буде таке цікаве відео. Тепер ви розумієте, чого я не ходжу тут пішки. О, бачу, стоїть Афіна на акваторія на дорозі і Тіба з нею. Вони відходять від кобил, бо вони спутані. З тих причин, що Тіба і Екваторія, вони не дуже вміють пастися на прив'язі. А поставити тут електропастух я не маю як, тому що немає матеріалів. Просто <laughs> немає з чого робити. Це, звісно, питання часу, тому що я думаю, що доростем до цього. Я все ж таки до цього дійду, адже електропастух — це дійсно зручно, особливо коли гарна погода, сприятлива для і коні можуть спокійно пастися, їм нічого не заважає.
Так що вони там стоять під кущем, на камеру не дуже видно. Але я бачу, що вони почуваються дуже добре. Коли коні почувають себе некомфортно, їм заважає муха і оводи, і там гедзі, там сліпні ще, то вони стоять всі в кучі. Вони так прив'язані, що вони достають, в принципі, одна до одної, але ті кобили, яким спутані, які не прив'язані, якщо їм некомфортно, вони завжди стоять в кучі. Коли жарко, от чого в кучі, тоді вони отганяють одне одній мух, сліпнів, гедзів. От, а так зараз бачимо, що вони розсипались. Тут у нас біжить джерело ось з цього горбака. Прямо з горбака, прямо з-під каміння. Чиста джерельна вода. Можна пити, набирати. Є місце зроблене для людей, щоб люди пили. А тут між конями біжить струмок до річки. І коні можуть пити чисту джерельну воду. Побачили, зараз Тору буде вітатися з ними, буде кричати. Афіна, Грета з тібурончиком. А ті дві там стоять під кущем. Тору вже їх замітив. Зараз буде орать. Він жеребцює, але дуже так, скажімо, адекватно. Ну і ще плюс до того, що я його постійно відволікаю від цього заняття. Отут його дерево, де я його прив'язую. Кричить. Все, зараз я його прив'яжу і піду до кобил. Так, я вже забрала Афіну. На місце неї я прив'язала акваторію, щоб вона нікуди далеко не пішла з Тібою. От, красоточка прям. Вся в реп'яхах. Це все буде вдома вибирати. Ой, мелкий. Зараз я підведу її до Тору, побачимо його реакцію. Хай вони трошки понюхаються. І далі спробую зняти відео, як будемо вести. Точніше, як вони будуть разом йти. Ну, йдемо до Тору. Афіна щось запідозрила, це її забирають. Вона не планувала сьогодні кудись іти.
Ну, напевно, це буде складно. Він щось думав, що це для нього. Ну, зараз спробуємо. Так, ми вже піднімаємося на горбак. Чесно, я думала, з цього нічого не вийде, мені було стрьомно. Але, як бачите, ось кобила, ось жеребець. Головне не давати їй йти дуже впереді, дуже близько. Телефон не впустила. І щоб вони не доставали, не нюхались один до одного. А так все прекрасно. Все жеребець, все кобила йде. Щоб він... Тому що жеребець кобилу якби не вдарить, а кобила та жеребця може. Вона така. Я її протягнула через рот, зробила таку чавкалку для того, щоб її більше контролювати. Він заспокоївся дуже швидко, тому що кобила покрита, якби, і він знає, що крити її не треба. І от, як бачите, він спокійно топає на горбак. Можливо, якби вони стояли от рядом і могли нюхатись, він би ще показував якусь реакцію. А так, він молодець. За що я його люблю? За те, що він молодець такий. О, я забрала кобилу, вона возмущається, чого це я її забрала, а нікого більше, тільки її одну. Щось вона запідозрила. Ну що ж, далі буду готувати коней до прогулянки. У нас сьогодні Тору і Афіна. От. Трішечки розкажу про Тору. Це 10-річний жеребець, якого ми придбали 4 роки тому. Ну, по словам господарів, він був не заїжджений, тобто на ньому ніхто не їздив, ніхто його не брав в роботу. Ну, по ньому було видно, тому що він не мав ні шиї нормальної, ні спини. Було пузо одне, те, що він їв багато, але що він рухався дуже мало і видно, що фізичного навантаження він не мав. Трошки був побитий, тому що він бігав з кобилами, якби, і відчував себе диким мустангом. От. І помилка, яку я зробила того року, це те, що я його випустила до кобил взимку.
Він дуже чемно поводився, але потім, пізніше, коли я вже стала їх розділяти, тобто кобили пішли вже на випас, а він залишався вдома, він дуже сильно почав жеребцювати. Тобто, чого це я маю йти від кобил, коли я приїжджала ось так само, він взагалі не хотів від них йти, він ставав на свічку, він кричав. Не скажу, що він прям виривався, але від'їхати від кобил було неможливо, просто неможливо. Це все дуже швидко лікується, але на це треба час. Як саме це лікується, просто я брала корду і ганяла його на корді, поки він прям не вмило. Ну, це недовго, тому що було тепло вже. От він бігав з задоволенням, тому що він показував, який він молодець. Кобила йде, як бачите, спокійно. Трохи вона мені не довіряє, бо знає, що я щось задумала. Кінь також спокійний. От, і після цього я вже вирішила, що я його не буду просто випускати на зиму. Будемо щось думати йому окремий вигул. От, мені було дуже класно, тому що мені не треба було придумувати йому, де його мені подіти, де мені його прив'язати. У нас зима була дуже грязна, дуже волога, було багато грязі. І залишити коня в невеличкому місці, тобто на малій площі, це було просто катастрофа. От. А цього року вже будемо щось думати, тому що далі були наслідки цього. Він відчув, що він прям глава табуна. Він строїв кобил, ганяв, табунив. Він почав ганяти молодих кобилок річних, було дві кобилки. Він їх якби почав відділяти від кобил, а вони постійно лізли до своїх мам. І це був такий мінус. Але, як зараз бачите, я його спокійно забрала. І це не тільки тому, що ми ведемо якусь кобилу, а це тому, що він уже, скажімо, вихований, чемний хлопчик. Отак от. Ну да. Ти молодець. <laughs> Ну що ж, будемо готуватись до прогулянки. А ви ставте лайки, підписуйтесь, слідкуйте, буду старатися знімати ще нові цікаві відео. Всім па-па!